Що стосується можливостей противника, ну ось дивіться, їм до 1 листопада визначали зайти на Куп'янськ-Вузловий противнику. Постійні штурми, техніка, високоманеврена техніка, FPV, FPV на апті, обстріли. Постійно, постійно. Ворог мав частковий успіх, спалив майже 100 одиниць техніки, зайшов в Кругляківку, намагався розширити клин, взяв Лозову, намагався взяти Загризово повною мірою і вийти на Колесниківку. Загруз. Останній місяць противник не просунувся на напрямок Колесниківки ні на метр. Як вони не штурмували Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, не змогли закріпитися, не змогли посунути сили оборони. Якщо казати про Дворічну, користуючись погодніми умовами і ландшафтом, противник зміг переправитись на плотах, на човнах і так далі, зайняти плацдарм на правому березі. Але чи зміг він повною мірою це зробити? Чи буде так, як відбулося в Новомлинську півтори місяці назад, коли їх вдалося скинути? Ну, подивимося. Подивимося. Сили оборони роблять все можливе для того, щоб стабілізувати і скинути противника, відповідно, в річку Оскіл. Чи двіжує ворог, перепрошую за таке слово, бо це мемом вже стало, на іншому відтинку, до прикладу, безпосередній близькості до Харкова, якщо казати про Липецьку громаду, ну так ворог більш ніж активний. Це постійно йдуть переміщення. На тій ділянці, де немає зараз активних бойових дій, працюють його диверсійно-розвідувальні групи. Там, де активні бої, ну ворог креативить як може. По нанесенню вогневого ураження, переміщення груп, затягування особового складу і так далі. Просто силам оборони в поточних реаліях вдається ворога ефективно утримати. І повірте мені, якщо б не ті хлопці і дівчата, які зараз стоять по передній лінії і виконують завдання, зокрема, і за рахунок вогневих засобів безпілотних систем, театр бойових дій і мапа була б зовсім іншою.